Офіційне звернення до депутата Костюка, депутата пана Костюка Верховної Ради України із міста Новоград-Волинський. Я вчора продивився ваше звернення, яке прозвучало з трибуни Верховної Ради, в якому ви зазначили про розкрадання бюджетних коштів громади Новоград-Волинської громади людей, в тому числі на недоцільне використання їхніх коштів. Для того, що якщо ви не знали раніше, я вам знизу цього мого відео повідомлення буде ссылка, в якій буде вказано про те, що ми, громада міста Новоград-Волинський, зверталися до обласної прокуратури і рішенням суду було відкрито на нашу заяву про кримінальний злочин Новоград-Волинською Звягельською міською радою на чолі із паном Боровцем про те, що дана юридична особа приватного права незаконно зареєстрована, розкрадала і розкрадає в великих коштах кошти нашої громади, наших людей, привласнила їх, а також займається дерибаном та послабленням економічного стану нашої держави із прямими закликами до повалення конституційного ладу і не визнає закон про місцеве самоврядування. Якщо ви не просто виступили з трибуни про те, що хочете звернути увагу органів прокуратури, СБУ та поліції, то тоді, якщо ви не бла-бла-бла зі сцени, звертайтеся до нас, є за посиланням відповідні документи, заяви і пишіть у відповідності з таким же самим заявою до прокуратури, до поліції, до СБУ. На сьогоднішній день відкрито кримінальні справи, номер провадження ви можете подивитися за фактами нашої заяви про злочин, в тому числі паном Боровцем. Відповідально заявляю, що на сьогоднішній день маємо всі документи, в тому числі в оригіналі, щодо незаконної передачі власності громадян міста, газопроводів, труб до приватних рук Житомирської структури Житомиргаз, які частково належать нашим кінцевим бенефіціарам із Росії, а які також всі кошти, які ми сплачуємо, або їх більшу частину, надходять на кіпрські офшори, з яких не сплачуються податки, і також є офіційна документація того, що відповідно кошти не сплачуються до місцевого бюджету. Якщо ви робите щось не просто зі сцени, як людина, яка обідалась на Пана Боровця, а хочете дійсно дослідити та використати своє право депутата на те, щоб було законно встановлено порушені права і відновлені ці права громади нашої, то, будь ласка, долучайтесь. Єдине, що мене обурило, що ви пишете, що ви нібито заздалегідь не говорите про те, що про зняття, скажімо так, пана Боровця від його посадових обов'язків. Це я трактую аналогічно таким чином, що ви можете, типу, можна звернутися до росіян і сказати: ну, якщо ви вийдете, якщо ви заберетеся звідти, то ми теж все забудемо, бо тут же ж немає нічого страшного такого, якщо ви повернете все назад. Я це бачу саме так. Я вважаю, що злочинці і ті, хто діє проти нашої держави, проти наших людей, проти нашої громади, проти народу України, який є основним носієм суверенітету та державності, він є ворогом. Що робити з ворогом, вам всім відомо. Хто цей ворог, хай встановлює слідство. Для мене ворог чіткий і ясний. Мені не потрібно розказувати, що я мушу когось пробачати. Тим паче гвалтівників Конституції, гвалтівників свого народу очікує не пробачення, а повинно бути показове визначення законодавством покарання, яке повинна побачити вся Україна. Отже, ще раз кажу, якщо ви, пане Костюк, не бла-бла-бла, дайте відповідь на моє звернення. Очікую. З вами був Віталій Піковський, громадська організація «Багнет нації».